Друзі, вітаю вас на каналі Печери Платона. Наповнимо сьогоднішній день смислами. І сьогодні я хотів би з вами поділитися певним аналізом однієї статті, на яку дуже часто посилаються і Сапольські, і Докінз. Це певне продовження такого невеличкого циклу відео про свободу волі. Якщо це відео потрапило до вас першим, то, будь ласка, ось тут от, за посиланнями ви зможете переглянути попередні два відео, це додасть контексту. Ну, а ті, хто вже дивилися, то залишайтеся, слухайте далі. Але перед тим, як теж е, я продовжу, будь ласка, поставте свою вподобаючку, підпишіться на канал, якщо ви не підписані, залиште коментар, адже саме це дозволяє Ютубу зрозуміти, що це відео важливе і корисно для вас. Ну і, звісно, якщо вам не сподобається це відео, то ви завжди зможете свою вподобаючку зняти. Ну, якщо це зробили, то поїхали. В принципі, чого я взяв саме цю статтю, у мене ціла підбірка їх є, але саме це цікаво, бо на неї дуже часто ссилається, як я вже казав, Роберт Сапольські і Річард Докінз. Ця стаття називається «Сторонні фактори в судових рішеннях». Одним з авторів є Дензінгер, це стаття дві тисячі одинадцятого року. Чого її дуже часто використовують? Ну, по-перше, ця стаття яскравий приклад впливу фізіологічних станів на поведінку людей. Так? Наприклад, Сапольський ставить дослідження у контекст ширших розмов про вплив гормонів, стресу та втоми на прийняття рішень. У свою ж чергу Докінз згадує її в контексті критики ілюзії об'єктивності людського розуму. Цю статтю також цитував Деніел Канеман у своїй книзі «Мислення швидке і повільне», посилаючись на це дослідження, описуючи як польовий приклад когнітивного виснаження. Ось, і <clears throat> тому саме це відео буде присвячено аналізу цієї статті і, звісно, критики. Усі статті, які я буду згадувати в цьому відео, <laughs> ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, тому якщо у вас є бажання, то в описі цього відео буде посилання на телеграм-канал з усіма цими статтями. В принципі, треба почати, мабуть, з того, про що саме ця стаття. Час від часу, наприклад, нещодавно дивився Відео, де Сапольські давав інтерв'ю, і знову згадувалася стаття на суддів має великий вплив втоми, там, там, як це кажуть, там, когнітивне виснаження і так далі, що через те, що е, суддя не поїв вчасно, так, е, він може прийняти більш такі, будемо казати, не дуже е, приємні рішення е, щодо тої або іншої справи. Взагалі, у цій роботі, ще раз нагадаю, це сторонні фактори в судових рішеннях, автори поставили питання, чи дійсно рішення суддів залежить виключно від правових норм і фактів, так? Чи їх навпаки можна пояснити також зовнішніми когнітивними, фізіологічними факторами, наприклад, як втома, час доби, ну, банально бажання щось перекусити. У дослідженні використовувались дані Ізраїльського суду, які охоплюють, якщо не помиляюся, більше ніж тисячу сто рішень, так, щодо умовно дострокового звільнення, так, прийняті вісьма суддями. Це перший такий момент дуже важливий, що взагалі, хоча рішень, які проаналізовані, дуже велика кількість, кількість самих суддів, які їх виносили, дуже-дуже мало. Тобто всього вісім. Із них шість чоловіків, двоє жінок. Основна мета полягала в вивченні того, як порядок розгляду справ упродовж дня та перерви між сесіями впливають на ймовірність ухвалення позитивного рішення. Як я вже сказав, ця стаття улюблена Сапольські Докінса через те, що вони трошки шокуючі, так? Бо результати показали, що ймовірність позитивного рішення різко знижується впродовж кожної сесії, досягаючи майже нуля до її завершення. Ось, але значно зростає після перерви. Ну, наприклад, на початку кожної сесії ймовірність ухвалення позитивного рішення е, становило близько шістдесят п'ять відсотків, так, однак е, вона починала знижуватися е, все більше і більше до кінця сесії і доходила менше ніж десять відсотків. Е, Звісно, після перерви судді там відновлювалися, там попоїли, відпочили і знову приступали до своєї роботи. І момент, схожа кореляція теж повторювалась. Так? Тобто на початку сесії <clears throat> кількість позитивних рішень щодо умовно дострокового звільнення була більша, під кінець сесії набагато менша.
Автори пояснювали це явище теорією виснаження статус-кво. Так, за їхніми припущеннями, когнітивне виснаження е, змушує суддів обирати, ну, простішу опцію, тобто е, відмову в задоволенні клопотання, оскільки воно вимагає менше ментальних ресурсів. Перерви, в свою чергу, дають змогу перезавантажити ці, ці ресурси. В принципі, е, усі подальші висновки, які робляться е, щодо того, що там судді дуже сильно залежні від того, чи попоїли вони, чи ні, з якої ноги встали і так далі, в яких шкарпетках прийшли, все це продовжувало спостерігатися в відповідній науково-популярній літературі, просто припускаючи ще більше і більше різних інших факторів, які могли вплинути на рішення цих суддів. Як ви зрозуміли, я не просто так взяв цю статтю, бо є багато нюансів, які, мабуть, ви вже самі можете написати, якщо ось у вас є якась ідея щодо певної критики цього дослідження, то можете відразу написати це в коментарях, поки я не перейшов до аналізу цієї статті і певної критики іншими науковцями. Першою такою критикою це був певний лист Маргел і Шепард теж дві тисячі одинадцятого року, в якому зазначали, що припущення про випадковий порядок <clears throat> розгляду справ у роботі було необґрунтоване. По-перше, вони казали, що там були багато інших факторів, які впливали на рішення суддів. Ну, по-перше, наявність чи відсутність адвокатів, які також могли впливати на те або інше рішення. І найголовніше те, що дані, які аналізувалися Дензгером в статті дві тисячі одинадцятого року, не враховувала певну особливість ізраїльської системи судочинства, а саме, що такі рішення приймаються колегіально, а не особисто суддею. Тобто є нюанс, що для того, щоб прийняти рішення про погодження <clears throat> задоволення клопотань умовно дострокового виходу ув'язненого, то окрім судді було ще два інших працівника, які також впливали на рішення. Тобто під час аналізу цих рішень в методології Дензигера не було враховано те, що це колегіальне рішення. Це перший такий дуже важливий елемент. Подальший аналіз проблеми здійснив вже інший дослідник Глокнер дві тисячі шістнадцятого року, який використав симуляції для перевірки того, чи могли результати Дензигера бути пояснені іншими факторами, такими як стратегічне управління часом самого суддею. Так? Його моделювання показало, що судді можуть ухвалювати рішення, <clears throat> оптимізуючи свій розклад, що також могло створювати ілюзію ефекту виснаження. Що мається на увазі? Що якщо судді намагаються уникнути складних справ ближче до перерви, це може зумовлювати зниження позитивних рішень у цей час. Глокнер також зазначив, що розмір ефекту, зафіксований у Дензигера, є непропорційно великим порівняно з результатами лабораторних досліджень когнітивного виснаження, що викликає сумніви щодо його достовірності. Що мається на увазі, коли Глокнер каже про те, що ну, вони великі порівняно з іншими лабораторними дослідженнями? Ну, якщо вже доводити це до певних чисел, то у лабораторних дослідженнях когнітивне виснаження зазвичай мали менший ефект, тобто вони не перевищували вісімдесят відсотків. А ефект, який виявився у Дензигера, він перевищував це значення в вісім разів, так, порівняно з середнім розміром цього ефекту, знайдених у попередніх дослідженнях. Тобто тут вже є певний нюанс. Так? Якщо попередні дослідження казали про ефект когнітивного виснаження на рівні вісімдесят відсотків, то в самому цьому дослідженні був більший у вісім разів. Як на мене, це дуже е, значна різниця між тим, що було до цього, і безпосередньо, е, що було в цьому дослідженні. Е, наступна досить ґрунтовна критика і аналіз е, цих даних було вже в іншому дослідженні, а саме Далджорт, Урмінський і Урета, це стаття дві тисячі сімнадцятого року.
які провели детальний повторний аналіз даних безпосередньо дослідження дві тисячі одинадцятого року. Вони показали, що теорія виснаження статус-кво не має універсальної підтримки. Зокрема, вони зазначили, що в моделі припускалося однакове виснаження для всіх суддів, але саме аналіз дві тисячі сімнадцятого року виявив значну варіативність між суддями. Тільки один із восьми суддів демонстрував закономірності, що узгоджуються з теорією виснаження статус-кво, тоді як інші показували протилежні або нейтральні ефекти. Крім того, вони звернули увагу на те, що модель дві тисячі одинадцятого року не враховувала можливу автокореляцію рішення суддів, що могло спотворити результати. Що можна сказати в цьому випадку? Що там йдеться про те, що лише один суддя підпадав під загальний тренд, який було виведено в статті дві тисячі одинадцятого року. Двоє суддів із восьми, які були теж в цьому дослідженні, якщо проаналізувати кожного окремо, то двоє в них, то двоє суддів показували навпаки позитивний результат. Тобто, з, будемо казати так, з плином часу, і чим ближче до перерви або до обіду, то, або до кінця сесії, то кількість позитивних рішень навпаки збільшувалась. І це теж певний нюанс, який пов'язаний безпосередньо саме з цим дослідженням, через те, що е, була проаналізована велика кількість справ, рішень, тисяча сто дванадцять, але через те, що лише у вибірці було вісім судей, тут не враховувалося певні індивідуальні особливості кожного з судей. Саме дослідження дві тисячі сімнадцятого року довело те, що оцей особистий фактор, він дуже важливий. І треба враховувати кожного суддю окремо. І якщо ми це робимо, то ми бачимо, що теорія виснаження статус-кво не підтверджується, або, можна так, щоб м'якіше сказати, вона не є настільки універсальною, як зазначали дослідники в статті дві тисячі одинадцятого року. Від себе можу додати, що насправді в таких великих дослідженнях, особливо щодо їхньої універсальності, щодо прийняття тих або інших рішень, для самоперевірки завжди дуже часто використовуючи контрольну групу, тобто іншу групу суддів, які не приймали безпосередню участь в дослідженні, але які могли перевірити, наскільки ці рішення дійсно є упередженими чи неупередженими. Так? Цьому, тому саме в цьому дослідженні цієї контрольної групи не було. І це теж є таким дуже суттєвим мінусом цього дослідження. Так? Тобто ми не можемо сказати, що такі рішення приймалися саме через те, що відбувалося вис... когнітивне виснаження суддів. Окрім того, серед мінусів методології статті дві тисячі одинадцятого року є те, що вони в одній категорії об'єднали два рішення. Це не принципово, але теж впливає на певну стати... на певну статистику, адже в нега... вони зазначили таку певну одну категорію під назвою там, негативні рішення, куди включили саме безпосередньо відмова в умовно-достроковому звільненні і перенос рішення щодо умовно-дострокового рішення. Ну, тобто це відмова і переніс – це все ж таки, ну, будемо казати, різні процедури, різні етапи по відношенню до цих справ. Ось. Я, в принципі, думаю, достатньо навів інформації, аналізу цих статей. Насправді, там можна ще трошки заглибитися щодо в аналізі і статистики в тому числі. Я думаю, це не треба робити. Якщо у вас є безпосередньо фахова освіта, ви можете якось це прокоментувати більш ґрунтовно і зрозумілою мовою, так, то ви можете це зробити знову ж таки в коментарях. Знову нагадую, що буду дуже вдячний за вподобайку цього відео, коментар і підписку на цей канал. І якщо ви дослухали до цього моменту, хотів вам сказати, що, ну, по-перше, дуже дякую вам. По-друге, якщо у вас є бажання підтримати канал ще якимось чином матеріальним після усіх донатів на усі різні збори і так далі, то інформація про це буде теж в описі під цим відео. Ну і питання, чи треба продовжувати, чи треба аналізувати інші статті, і е, чи треба зробити таке теж відео, не думаю, що воно буде коротким, а саме щодо філософського осмислення або філософських позицій по відношенню до свободи волі, які вони є, які у нас є там комбінації. Як ви зрозуміли, Сапольські і Докінз притримуються теми детермінізму. Ось, тому, в принципі, якщо вам цікаво філософське осмислення цього питання, то, будь ласка, знову ж таки, напишіть про це коментар, щоб я зрозумів, що треба продовжувати і цю тему також. Тому усім дякую за увагу і до наступної зустрічі.